Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на серпень дві тисячі двадцять третього року. Характерним для серпня місяця є ретроградність шести планет, а ще у серпні відбудуться два повних місяця, що буває дуже рідко. Отже, характерним для серпня є те, що це місяць про завершення, про завершення різних циклів в житті кожної людини. Звичайно, в одної людини це буде стосуватися однієї сфери, в іншої людини це буде стосуватися в іншої сфери. Но взагалі фон серпня – це, е, такий погляд в минуле, коли потрібно закінчити всі справи в минулому, і це про, е, завершення циклів. Отже, е, серпень місяць розпочнеться повним місяцем, який відбудеться в вашому знаці, в знаці ВОДОЛІЙ вже першого серпня. А для вас це перший сектор гороскопу. Перший сектор – це один з основних секторів, який відповідає за дуже багато сфер. Звичайно, в першу чергу це, е, то, як ми виглядаємо, наша зовнішність, наш імідж, наша зачіска, тобто наш зовнішній вигляд. І, е, по, е, цьому повному місяцю у вас може виникнути бажання змінити свою зовнішність, змінити зачіску і так далі. Але відразу я вас попереджую, що Венера ретроградна весь серпень, і якщо у вас є такі плани, е, відкладіть їх хоча б там на місяць до десятого серпня. Ну, таке щось мінімальне, наприклад, як піти підстригтись і пофарбувати волосся, або е, такі, е, незначні процедури ви можете зробити. Але теж, е, зверніть увагу, ви можете, в принципі, бути потім незадоволені, як там, м, е, вам зроблять, і треба буде п-, переробляти. Вся справа в ретро-Венері. Е, ще що стосується, е, значить, першого сектору, це сектор, який відповідає за нашу діяльність, за наші цілі. І, наприклад, е, то, чим ви займалися, чим заробляли гроші, е, мо-, можливо, ви припините цим займатися зараз, ви зрозумієте, що все, е, мій період на цій роботі закінчився, я більше тут не хочу працювати, або, е, я більше не можу здійснювати цю діяльність, мені це вже не подобається. Або, наприклад, у вас були якісь цілі, ви довго до цього йшли, а потім з часом, е, зрозуміли, е, що вам цього вже не треба, ваші цілі змінилися, тому що змінилися ви, змінилися ваші цінності в житті, ваші погляди і так далі. І, відповідно, цілі наші теж міняються протягом життя, і це нормально. Ось. Наступне хочу розказати про новий місяць, який відбудеться вже шістнадцятого серпня в знаці Лев, а це для вас сьомий сектор гороскопу.
Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки і наші взаємини і особистого характеру, і стосунки з колегами по роботі, з сусідами, з друзями, партнерами, тобто всі стосунки. І, до речі, сьомий сектор – це сектор ще, який відповідає за шлюб. Але знову я вам нагадую про ретро-Венеру. В серпні не можна вступати в шлюб, тобто не бажано, якщо ви хочете, щоб цей шлюб, звичайно, був міцним і довгим. Е, от, і тому це тема стосунків, у вас може бути нове знайомство, ну знов ретро-Венера, і ви можете потім просто розчаруватись. Тобто, е, взагалі, цей новий місяць може принести вам нові знайомства, але е, навіть якщо ви спочатку будете думати, що вам там цікаво з цими людьми і так далі, коли вже Венера піде в прямий рух, ви можете розчаруватись, просто зверніть на це увагу. От, і наступне – це Сонце, адже двадцять третього серпня Сонце входить в знак Діва, а це для вас восьмий сектор гороскопу. А там, де в нас знаходиться Сонце, там нам найбільш, найбільше щастить. Сонце – це світило планета, яка змінює знак раз в місяць, орієнтовно в двадцятих числах місяця. І зараз у вас Сонце буде до двадцятих числах, чисел вересня в восьмому секторі, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це не ті гроші, які ми ходимо на роботу і заробляємо. Це, наприклад, гроші, коли вам допомагає партнер, коли ви отримуєте якусь допомогу від держави, коли вам там дали якусь виплату, наприклад, старої роботи, вас там розрахували, але ще добре зарплатню не порахували і, наприклад, дали зараз виплату. Це про інвестиції. Тобто якусь допомогу ви можете отримати і в серпні, і в вересні місяці. Е, і ще у вас в восьмому секторі весь серпень буде знаходитись Меркурій, і це теж підсилює ваш восьмий сектор чужих грошей. Е, проте Меркурій, починаючи з двадцять третього серпня по п'ятнадцяте вересня, буде ретроградним. Е, от у вас в восьмому секторі, і е, це означає, що е, по ретро Меркурію це е, якийсь привіт з минулого. Якщо у вас колись були якісь там, теж вам хтось допомагав, чи у вас були якісь виплати і так далі, і щось по тому не закінчилося, то вам можуть е, зараз по ретро Меркурію, до речі, віддати якийсь борг. Якщо ви позичали комусь кошти, то по ретро Меркурію вам їх можуть вернути. Це дуже приємна новина. І взагалі це про, як я сказала, про чужі гроші і про якісь виплати, які у вас були в минулому. А що не можна робити на ретро Меркурії? Це загальні е, рекомендації, зараз говорю по меркуріанських темах. Що не можна робити, це е, купувати техніку, купувати транспорт, купувати квартиру, взагалі підписувати будь-які документи, тобто йти на нову роботу, підписувати, значить, договори куплі-продажу. Тому що, чому це не можна робити? Тому що ви або там, наприклад, на тій роботі довго не будете, або, наприклад, купите квартиру, потім розчаруєтесь, побачите, що є вигідніший варіант, дешевший і так далі. Але по Меркурію єдине, що можна купувати, це речі по акціях. Знаєте, коли є розпродаж, от, і ви розумієте, що це дуже вигідна пропозиція, що цей бренд, наприклад, коштує стільки, стільки, і ви хочете це купити. Або, наприклад, коли, що стосується теж квартир, якщо це, наприклад, квартира, ну, люди, наприклад, виїжджають кудись за кордон, і ви розумієте, що це дуже низький прайс, що це найнижча ціна на ринку, тоді, тоді можна купити. Е, от, і ще е, таку примітку хотіла сказати, наприклад, якщо у вашій натальній карті, для цього необхідно розрахувати вам натальну карту в інтернеті, Меркурій ретроградний, то, в принципі, коли е, він ретроградний в транзиті, зараз, коли ми це проживаємо, ви це абсолютно можете не відчувати. Е, тобто е, всі ці рекомендації можуть вас не стосуватись. Наприклад, в мене в моїй карті Меркурій ретроградний, і я взагалі його не відчуваю. Ну, е, не, немає цього в моєму житті. Е, от. Так що зверніть на це увагу. Е, наступне Марс. Вже двадцять сьомого серпня Марс змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за, за кордон, за все міжнародне, іноземне. Це сектор переїзду, еміграції, це сектор, ну, коли навіть ви у відпустку можете поїхати, це сектор навчання. І з кінця серпня для вас ця тема буде дуже актуальною. Якщо у вас можуть зароджуватися плани на переїзд, як я сказала попередньо, серпень недобрий місяць для того, щоб переїжджати. От, але планувати щось ви можете, розглядати, дивитись і так далі, тому що Марс – це планета активності, і вона вам додасть дуже багато активності в цій, в цій сфері. Якщо у вас були такі плани, то зверніть на це увагу.
Ось. Е, наступне Уран, адже Уран двадцять дев'ятого серпня розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі вищі і соціальні планети зазвичай є ретроградними по п'ять місяців в році. Тобто, якщо Марс розпочне свою ретроградність, він буде там десь до лютого ретроградним, тобто довго. Він знаходиться в Тельці, і це для вас четвертий сектор гороскопу, а четвертий сектор – це сектор, який пов'язаний з нерухомістю, з нашим місцем проживання, з мамою. І, тобто, це може бути, коли ми дивимося назад, наприклад, ви можете поїхати в місце, де ви раніше жили, наприклад, і пожити там навіть на наступних п'ять місяців. І взагалі, якщо у вас ця тема Уран в четвертому секторі, адже Уран в четвертий сектор увійшов ще в вісімнадцятому році і буде там десь до двадцять шостого року, тобто вісім років. І взагалі, яка суть самої планети Уран і того, в якому секторі вона в нас знаходиться? Уран – це планета, яка любить все зруйнувати і потім побудувати щось нове. І якщо у вас е, знаходиться він в секторі нерухомості, то це, ну, може <laughs> весь цей час будете багато робити ремонти, руйнувати, перебудовувати, переїжджати. Тобто весь цей час це тема пов'язана з нерухомістю. Всіх вісім років для вас ця тема буде актуальна. От, і може щось необхідно буде доробити зараз по ретро-урану, зробити якийсь ремонт у вас в квартирі, або там, можливо, там у вас є спадщина від бабусі, якийсь будинок, треба його переробити, здати, бо він стоїть простой, а так ви, ви помогли людям. Тому що взагалі все житло є для того, щоб люди в ньому жили. І не треба шкодувати, навіть якщо у вас є якась квартира чи будинок, не треба говорити, ой, мені там шкода, хтось це зіпсує. Ну, це є для того, для життя, взагалі, квартири для життя, і не шкодуйте. Ось, і завершиться місяць серпень ще одним повним місяцем, який відбудеться в знаці Риби, і це для вас другий сектор гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самооцінку. Це, ой, самостійно, це ще сектор самооцінки. І, можливо, ви по цьому повному місяцю роз-, отримуєте якийсь розрахунок по роботі, якісь додаткові виплати, преміальні і так далі. Тобто якась додаткова сума з вашої роботи, з вашої заробітку вас чекає в кінці літа. Це дуже приємна новина. А ще це сектор, який відповідає за самооцінку, і, можливо, зміниться у вас саме відношення до себе. Ви скажете, ні, я там, наприклад, не буду працювати на цій роботі за таку зарплатню, або я е, не можу, е, наприклад, за свої консультації брати таку суму. Е, от, і зміниться у вас саме ставлення до себе. Е, ще я хочу сказати, звичайно, моя шпаргалка впала, перепрошую. Е, ще я хочу сказати е, за планету Венера, адже Венера весь серпень буде ретроградною. І ретроградною Венера буде у вас в сьомому секторі, е, е, який відповідає за стосунки, за партнерство і шлюб. Взагалі, ця тема стосунків для вас буде актуальна все літо, і серпень, і ще частину вересня, тому що Венера в знак Лев увійшла на чотири місяці, і коли Венера ретроградна, взагалі не бажано в цей час вступати в шлюб, потім робити будь-які б'юті-процедури, особливо що стосується таких кардинальних процедур, знаєте, як пластичні операції, як ін'єкції краси. Це, ну, взагалі абсолютно не рекомендовано, тому що ви будете незадоволені або будете потім переробляти. От, і це, і наступне, ну, звичайно, відкривати бізнес, йти на нову роботу, бо потім ви можете попрацювати, але це ненадовго буде. Ви будете домовлятись на одні умови, потім вам скажуть, що умови зовсім інші. Е, і в шлюб не вступати, та, і все, що стосується знайомств, теж ви потім будете розчаровані в цей час. Тобто тема стосунків для вас дуже актуальна і, звичайно, по цій Венері, е, особливо до вас можуть телефонувати колишні. Ось. Е, такий місяць на вас чекає серпень. Це місяць, де дуже актуальна тема нерухомості, тому що у вас там і Юпітер, і Уран знаходиться в Тельці, це четвертий сектор нерухомості. Тема заробітку грошей актуальна так само, тому що у вас там і повня відбудеться в рибах в другому секторі, і Сатурн знаходиться, і Нептун там знаходиться. Але Сатурн і Нептун весь серпень ретроградні, і це говорить про якусь роботу або якісь виплати, які е, можуть бути у вас з колишньої роботи. Тобто це взагалі історія не про нову роботу, не про нові доходи, а це про доходи, які ви, може, колись заробили, там вам хтось заборгував, клієнт, чи е, з старої роботи не розрахувались. Тобто виплати ви отримаєте. І, звичайно, це тема стосунків для вас дуже актуальна. І тема чужих грошей. Ось такий е, серпень на вас чекає, водолії. Я бажаю провести вам останній місяць літа з задоволенням і хочу розповісти про е, розіграш, який я організовую. Це стосується підписки на мій канал. Підписуйтесь на канал, і коли у мене на каналі буде Тисячу підписників я розіграю десять натальних карт, тому не прогавте свій шанс, підписуйтесь і ставте вподобайки, і зустрінемось в наступних відео.